Кого в тобі більше? Митця чи бізнесвумен?
Тут я можу процитувати свого саунд-продюсера Ванька Клименко, адже він каже, що я одна, ну це він так каже, що я одна з небагатьох артистів, які поєднують в собі ці дві функції абсолютно повноцінно. Що я, окрім того, що я артист, я ще блогер, я сама пишу свої пісні, ми з Ваньком це пишемо, я кажу, аранжую це. Там у мене ще є діти. Дуже легко бути класно продуктивним, якщо ти сам собі належиш. Я дуже багато закриваю там якихось питань в своїй команді, типу, що я все контролюю. Хоча мій Сергій дуже багато на себе взяв, але, тобто я встигаю все, я дуже продуктивна, я як конь пашу просто безбожно, і тому в мені це якось поєднується. Переважно артист робить тільки музику, в нього сто п'ятдесят людей світи, і він тільки пише музику, пурхає, його носять з концерту на концерт, і він ні про що не думає. Це не мій кейс.